Значить, 12 травня, засідання постійної комісії з питань будівництва, архітектури, комунальної власності та житлово-комунального господарства. Із п'яти членів комісії у нас присутні чотири, тому кворум відповідно є. Які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. Хто за те, щоб розпочати засідання комісії? Приймається. Бачите. На порядок денний у нас виноситься 5 питань і шосте різне. Перше питання про зняття статусу службового житла. Друге питання про надання дозволу на приватизацію. Третє про надання погодження на передачу в оренду нерухомого майна комунальної власності. Четверте про перейменування частини вулиці Степової в селищі Добровеличківка. П'яте про перейменування вулиць та провулків в селищі Добровеличківка, Мар'ївка, села Новолутківка та Новодобрянка. Тому переходимо до першого питання про зняття статусу службового житла. Сергій Володимирович, будь ласка.
Значить, на розгляд комісії пропонується слідуюче питання. До нас надійшло звернення від лікаря-хірурга Крутіка, який проживає уже в орендованому приміщенні більше 10 років. Він хоче скористатися своїм правом на безкоштовну приватизацію службового житла. Тому для того, щоб він міг скористатися даним правом, потрібно провести процедуру зняття статусу службового із того приміщення, в якому він проживає. Пропонується комісії розглянути дане питання і прийняти рішення про зняття даного статусу, щоб можна було проводити подальші дії. Це, виходить, будинок номер 108, вулиця Українська, селище Добровеличківка.
Які будуть пропозиції? Ми вже таке питання розглядали, були, погоджували. У нас відповідні є акти нормативні, які ми приймали, все в межах чинного законодавства. Тому які будуть пропозиції? Виносимо на розгляд сесії, рекомендуємо винести на розгляд, да?
Ну, да.
Да. Чоловік пропрацював скільки, більше 10 років прожив, так що.
Та хата вона була ніяка, він там її скільки строїв, достроював, ну, порядок наводив.
Тому голосуємо, да? Хто за?
Да.
Приймається. Так, друге питання про надання дозволу на приватизацію. Я так поняв, це Сергій Володимирович, це ваші питання, да?
Да. Значить, про надання дозволу для того, щоб якраз це службове житло, про яке ви тільки що проголосували, зняти статус, щоб можна було провести приватизацію даного житла, знову ж таки потрібно рішення сесії, щоб було рішення про надання дозволу на приватизацію. Згідно даного рішення, вже виконавчий комітет прийме відповідні дії і розпочнемо процедуру передачі даного майна вже у власність.
Це квартира?
Це будинок Крутіка.
Це будинок, так? Да?
Будинок.
Ага. Бо я ж щось з людьми балакав, я думаю, це ж вони будинок якийсь.
Будинок.
Це наш, так?
Будинок 108, вулиця Українська, селище Добровеличківка.
Це вже ми, по-моєму, на цього скликання, да, приймали це будинок? Чи це ще раніше він був?
Ні, це було ще в 2015 році.
Раніше.
Договір був заключений ще 1 квітня 2015 року.
Ну там же ж тоді будемо дивитися по квадратурі, по членам сім'ї, по всьому всьому.
Там будинок 47 квадратних метрів житлова площа, у них три людини зареєстровано, проживають, там вистачає всього, що без залишків, да, там.
Без залишків.
Ніхто не претендує, що там із членів. Там. Все.
Ніхто, вони пропонують, вони хочуть провести приватизацію відповідно процентного співвідношення. Якщо їх три чоловіка проживає, щоб кожен міг претендувати, буде мати 30% від.
В приватизації приймають участь всі члени
Да.
Угу.
сім'ї в рівних долях.
Земельна ділянка там що з землею?
Земельна ділянка оформлена, технічна документація виготовлена, тому всі документи є. Коли купувалася, всі документи були зроблені. Земельна ділянка сформована.
Є запитання, що членів нема?
Ні, нема.
Виносю на голосування. Хто за? Прийнято. Так, третє питання про надання погодження на передачу в оренду нерухомого майна комунальної власності.
До селищної ради надійшло клопотання від головного лікаря Добровеличківської лікарні, де вони просять надати погодження на передачу в оренду нерухомого майна комунальної власності. Зокрема, 2 квадратних метра у приміщенні лікарні за адресою вулиця Аркадія Артюха, 10, для розміщення у ньому кавового апарату. Дане житлове приміщення на першому поверсі терапевтичного корпусу комунального комерційного підприємства пропонується присвоїти йому перелік другого типу, відповідно якого потрібно розпочати процедуру передачі через Прозоро, виставляти на аукціон і по процедурі, хто виграє, той буде отримувати дані квадратні метри. Тому пропонується затвердити другий тип і надати дозвіл на передачу в оренду.
Що скажете?
Хай торгують.
Можна передати, хай починають.
Ну.
Щоб так і треба було це.
Ну, дивіться, як на мене, це не є окремо виділене індивідуальне майно 2 квадратних метри. Якби це було якесь приміщення, кабінет, ну, вроді да, процедура понятна, аукціон. Тут, як на мене, вони могли і самі своїми внутрішніми господарськими наказами приймати такі рішення. Ну, звернулись до нас, ми маємо розглянути і надати або да, або ні.
Єдина пропозиція, щоб тільки кава машина була хороша така. Щоб кава хороша була.
Ну, хто зайде на торги, то хто виграє ці право оренди на ці 2 квадратних метри, тоді вже той буде ставити.
Бо я був у лікарні, це ж міська Кропивницькому, там теж стоїть, ну кава дуже смачна така. Красиво все зроблено.
А мало ли, зараз виграє, хтось прийде з сумочкою і з термосом і буде торгувати там кавою.
Ну, вся справа в тому,
Ну, та це ж не годиться. Це ж не кава машина.
І такий варіант може бути.
що при формуванні пропозиції лікарня вже повинна це все описати і виставити вимоги, які будуть відповідати їхнім запитам.
Ну, то вже нехай вони самі вирішують. Якщо буде кава недобра, ніхто її купляти не буде. Ну що, виносимо, я думаю, для людей це буде непогано, правильно?
Да, виносимо на рішення сесії, да.
Там людей багато ходить. Давайте, голосуємо. За. Так, четверте питання про перейменування частини вулиці Степової в селищі Добровеличків.
Значить, провівши аналіз об'єктів, які знаходяться на даній частині вулиці, ми говоримо безпосередньо про частину вулиці, яка знаходиться між вулицею Центральною і провулком Зеленим. Це там, де знаходиться МПШНД, дорожній, заправочна станція. У нас по реєстрах адреса заправочної станції Польова 1, МПШНД, вулиця Степова 2. Далі дорожній райавтодор, там, Степова 3. Там, виходить, на цьому відрізку дуже багато адрес, і вони всі різні. Тому для того, щоб ну, зняти оцю розбіжність, у нас, помимо цього, що вулиця Степова є на новому посілку. У нас є дві вулиці і йде накладання майна приватної власності. Тому, щоб убрати дану проблему, пропонується дану частину присвоїти назву Олександра Пальмова. І у нас вийде вся вулиця Об'їзна, дорога Об'їзна буде вулиця Олександра Пальмова від вулиці Центральної до вулиці Незалежності. Тому пропонується внести зміни, щоб прибрати ці
Від вулиці Центральної
до Європейської.
до Європейської, да, до Європейської.
До Європейської.
Ну, лопух якась.
Да.
Ну, Олександр Пальмовий – це наш герой, да, який загинув.
Вулиця була перейменована, єдине, що я ж кажу, вона була від Зеленої, так як вона була по цьому, провулка Зеленого до Європейської.
Всі ці питання согласовані, обговорені.
Вони пройшли через комісію, вони пройшли через виконавчий комітет, да, тепер потрібно відповідне рішення на сесії.
Члени комісії, є питання?
Немає.
Хто за, щоб підтримати даний проект рішення? Так, підтримано. І п'яте. Про перейменування вулиць та провулків в селищі Добровеличківка, Мар'ївка, Новоутківка та Новодобрянка.
Дане рішення йде в зв'язку з тим, що є звернення від жителів даних вулиць по населених пунктах і на виконання закону України по декомунізації. У нас проходить подальше перейменування вулиць, які пов'язані із російською імперською традицією. Тому пропонується перейменувати слідуючі вулиці. Селище Добровеличківка, вулицю Європейська на вулицю Віталія Невельського, вулицю Папаніна на вулицю Західна, провулок Луначарського на провулок Трипільський, провулок Феоктістова на провулок Солов'їний. У селі Мар'ївка вулицю Чехова на вулицю Тиха, вулицю Чкалова на вулицю Джерельна, у селі Новолутківка вулицю Стрижака на вулицю Степова, в селі Новодобрянка вулицю Ісака Громова на вулицю Олександра Радкевича. Прошу підтримати дане рішення.
Які будуть питання?
Підтримуємо.
Ну, комісія по перейменуванню погодила, виконком погодив.
Ну, в общем, процедура вся була дотримана, да?
Дотримана згідно чинного законодавства.
Ну, наша комісія все одно несе розгляд сесії засідання рекомендаційного характеру. Ми виносимо на сесію, як рекомендуємо. Тому хто за? Прийнято. Ну що, всі питання в нас вичерпані. Шосте питання різне, можливо, якісь запитання. Нема? Ну, тоді все, я тоді дякую всім доповідачам.